Кожний із вас щось чекає від Господа Бога. Кожний із вас знає, що Бога попросити, хтось сумнівається, хтось не вірить у Бога. Кожний із нас по-різному має свої стосунки з Богом, тому що ми люди, і то є добре. Ми не можемо судити тих, що відпали від Бога, тих, що заблудилися, не можемо судити. Бо не знаємо, як би ми поступили, будучи на їхньому місці. Кожний із нас є тим, хто ми є. Кожний із нас є тим, ким він став унаслідок свого життя, внаслідок своїх помилок, внаслідок своїх падінь, з яких зумів стати, помилки, які зумів виправити. І завдяки тої подорожі, того старання в своїй руханні до своєї мети. Часом в нашому житті нас формують речі, які ми не плануємо. Ми зустрічаємося з людьми, з якими не планували. І кожна наша зустріч нас формує. Є дуже важливо, щоб в такій дорозі комусь і ми зустрілися на його шляху. Для когось і ми стали формуючими, для когось і ми стали, що після нашої зустрічі, після нашої розмови наш співрозмовник дещо у своїм житті змінив, а хтось і змінив своє життя повністю. Хтось почав виправлятися, а хтось почав своє погане життя. Це внаслідок того, що ми когось чогось поганого навчили. Або поганий жарт, погане слово, поганий приклад. Поділилися якимось знаннями своїх забобонів, розказуючи про то значення того всяких там повір'я, забобонів чи якихось там речей. І внаслідок того люди відповідно розвиваються. Кожна наша зустріч з людиною робить інших, тих, з ким ми зустрічаємося, і міняє нас.
Знаєте, є дуже багато людей, які скажуть, прийдуть в компанію і скажуть, ні, це не моя компанія, я тут не хочу знаходитися. І другий варіант, коли ми приходимо і кажемо, о, Боже, як приємно мені бути в цій компанії, це моя компанія. Від чого то залежить? Людина, яка себе формує у справедливості, в мудрості, порядності, вона у своєму житті буде старатися в тій ж самій компанії перебувати. Часом ми випадково попадаємо в компанії, з яких потім виходимо. Заставляли себе, мучили, пристосовувалися, але то не наше. І воно відпадає. І то є добре. Ви знаєте, хочу з вами поділитися не тільки про Бога, а ще й про Злого Духа розказати. Бо, коли ми говоримо «Отче наш», у кінці ми кажемо, але ізбави нас від лукавого. Що то значить? Що значить, що Господь Бог нам його посилає? Ні. Він його не посилає. Бо тому що ми маємо вільну волю. І злий дух має вільну волю. І доки не відбудеться останній суд, поки не прийде кінець цього світу, цього життя буття, він буде мати владу. І має він владу в цьому світі, на землі, бо він з неба був скинутий на землю. Там він не знайшов місця. І кинутий був на землю. А так як існує у світі баланс, протилежність, де одно відпадає, значить там є місце для чогось другого. І Господь Бог збирає вірних Його людей, щоб вони потрапили до Царства Божого. Як злий працює? Злий дух, він нас спокушує. Бо заставити і налякати він не може, бо тому що то не буде результативно. Бо якщо б тільки на цьому будувалася його спокуса, то ми би всі програли. Бо він сильний, хитрий і достатньо впливовий. Тому без вільної волі людини він нічого не може зробити. Значить, що він робить? Він мудрує, хитрить. Злий дух, він дуже гарно вміє маскуватися. Він вміє маскуватися під правду.
Він вміє подавати інформацію, яка людині буде дуже приємна, але неправдива. Він тобі аргументує любий гріх, розкаже, що то й добре. Або навіть просто, та нічого страшного там такого нема. Ми вільна людина, ми господарі Всесвіту. І за цей період часу, коли злий дух взяв в свої руки, практично захопив все людство на їхню же обману, користуючись нашими правами, нашої вільної волі, він нас же втягує у ті окови, пута, в ту залежність. І так Господь Бог хоче нас від того звільнити. Як? Він не може просто взяти нагайку і прогнати Злого духа. В принципі, може, але він то не зробить. Бо він йому дав волю, і він його ущемляти ту волю не буде, так як і вашу. Що би ви не робили. І чим більше ми робимо дурниць, тим диявол більше тішиться. А особливо сама безобідна, хитра така річ, яку диявол сьогодні використовує, це нашу, знаєте, озлобленість. Щоб ми були злі один на одного. Ніхто не знає чого, але так злі. Подивись, який він поганий. Ну і куди ти то поставив? Чому ти туди йдеш? А на що ти то робиш? То можна було зробити інакше. Це можна було зробити краще. Добрі слова? Добрі. Але вони ображають людину, до якої це кажеться. І дуже добру службу приносять злому духові, який тільки цього і хоче, щоб ми між собою як можна більше зробили злоби. Що ще є джерелом злоби? Правильно, брехня. Ніщо так людину не ображає, як неправда. Ніхто з вас не любить, коли вам брешуть. І особливо, коли та брехня вилазить наверх, ми ображені.
А з другої сторони, якщо навіть та брехня не вилізе, то злий дух це дуже добре використовує. Він старається зібрати одну групу людей, каже їм одну правду, а другу групу людей збирає і каже їм другу правду, яка від тої трошки відрізняється або навіть часом протилежна. І ці переконані в своїй правді, а ті переконані в своїй правді. Що вони роблять? Ворогують. Не дві людини. 4, 8, 20, 100, тисячу проти тисяч. Злий дух – це є батько лжі. І найбільша біда, що ми маємо у світі, це є брехня. Що би ми зараз не казали, який би ви гріх не придумали, найбільшої біди у світ принесла брехня. Бо коли хтось комусь дає взятку, він бреше, комусь бреше, від когось щось скриває, обманює. І на кожному кроці, коли ми бачимо брехню, щось не так сказав, не так договорив, трошки-трошки прикрасив, трошки-трошки згустив краски. І якщо кожний таких чоловік 10 візьме ту саму правду і трошки від себе ще згустить краски, ще згустить краски, в кінці воно буде чисто чорне. Люба істина. І так злий працює. Він використовує нас, щоб ми йому служили. Він використовує нашу довірливість, щоб ми йому служили. Він використовує нашу порядність, щоб нас знищити порядність у нас. Він використовує нашу демократію, щоб тими законами демократії знищити демократію. Так злий працює. Бо тому що під видом «так хоче народ», хтось там десь скаже, і потім тою фразою оперують. Але народ не спитали. А якщо спитали, то спитали 5-10 чоловік тих, яких треба. Але говорять від імені цілого народу. Так само Христа розп'яли. Коли Пилат каже, що я маю з ним робити? Ви знаєте, що на Пасху я маю право одного відпустити. Кого хочете? Варавву відпусти, бандита відпусти, розбійника, вбивцю, найманого вбивцю, кілера, відпусти нам. А що з Ісусом маю робити? Розпни його!
Це була воля народу? Ні. Це була воля отих пару куплених людей, які в толпі крикнули перші. А люди, які стояли поруч, ну, як такі попугаї, собі так само. Розпни, о, буде цікаво, подивимося, розпни його, давай. Чимало раз ми поступали подібно. Коли хтось говорив якусь дурницю, і ми так, щоб не виглядати якось білу ворону, і собі так само. Так, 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 так. А за це Ісус пішов на розп'яття. Пам'ятай, кожна твоя брехня, от кров Христова. Кожне твоє слово, брехня, отут тече кров Христова. Кожне твоя, скажімо, така брехня з печаткою, це отой цвях забитий в руку Христа. Кожна твоя переповнена гордість, я важніший від вас всіх, це отой вінок терновий там. Це ти його заклав Христові на голову. Твій егоїзм, який хоче себе підняти вище всіх, от твоя плата там. Хрест, на ньому Христос, а на голові терновий вінок. Це для вас, горді. Заради вас, щоб вас відкупити. І хто прийме Христа як Спасителя, відмовиться від своєї гордості, зніме свою корону, зробить облегчення Христове. Христос зараз уже не страдає, але на страшнім суді, коли ти станеш перед Христом, і ти побачиш Його руки пробиті, і знаки від тих шипів, від тернового вінка, і тіло чисто збите від тих ударів і тих воїнів. І кожна рана Христова – це є наш гріх. Бог нас не осуджує, але нагадує. Бачиш, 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 це заради тебе. Через той гріх, через той і через той. Ви думаєте, що ті гріхи, які ви зробили, і ніхто не знає, що воно так і буде? Ні, Господь Бог все бачить. Він бачить усе.
І за все нам прийдеться відповідати. Частину ми отримаємо на цім світі, бо кожен наш учинок має свої наслідки. І вони потім виливаються. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Але ми ще будемо стояти перед Богом. І тоді ми будемо просити не Божої справедливості. Знаєте чого? Милосердя. Друже, скільки раз ти просив, щоб була справедливість? Треба його покарати, треба його засудити, треба має бути все по справедливості, зло має бути наказане. Шановні, так само, тими самими словами, тими самими словами будуть нас звинувачувати слуги диявола на страшнім суді. І будуть казати: віддай їх, вони мої, віддай цього чоловіка, він мій. Він судив, він не вартує прощення, віддавай мені його. І Христос каже: ну, так, ти хотів справедливості. А що я мав дбати, Господи, що я мав просити? Милосердя. Такого милосердя, яке ми будемо просити у Бога на страшнім суді. Боже, будь мені милосердний. Бог скаже, може, хоч би я був справедливий. Господи Боже, ти як будеш справедливий, я пропав. Господи Боже, хочу, би ти був до мене милосердний. Милосердний. Отож і ми. Давайте будемо милосердні один до одного. Шануймо один одного. Поважаймо один одного. Вболіваймо один за одним. Підтримуймо один одного. І не брешіть собі і своєму ближньому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.